Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон дев'яносто одна тисяча вісімсот дев'яносто особин за добу, вісімсот дев'яносто, танків одинадцять тисяч сто сімдесят шість одиниць за добу, чотири. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті шістдесят чотири одиниці за добу, дві, артилерійських систем тридцять дві тисячі шістсот двадцять вісім одиниць за добу, двадцять дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста вісімдесят три одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті сімнадцять одиниць, літаків чотириста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста сорок одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятдесят вісім тисяч сто дев'яносто чотири одиниці за добу, триста сорок три, крилатих ракет три тисячі сімсот вісімнадцять одиниць за добу, двадцять сім, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят одна тисяча триста тридцять дев'ять одиниць за добу, сорок дев'ять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот шістдесят чотири одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!